Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми разом з Саньком залетіли в парний тайкон знову, щоб просто, що, попрокачуватись, отако всякі... Що це таке тут штуки куплять, ні? Да, диви.
Да, я щось купив, бро.
Обалдеть. <laughs> А ну? Бемц? О. <gasps> Обалдеть, скільки тут всього появляється, диви.
Чувак, тут купа всього, я ще поки не поняв, звідки бабки брати.
Да. Ну тут усе ще якісь кнопки є, диви. Дропер, безкоштовний. Бемц?
О, в мене теж.
Обалденно.
Чувак, ти бачиш, коли буде? У мене є тіпчик, диви, Sunny Mine Collect, шістнадцять поінтів.
Да, да, да. Ось так само. Почекай, скільки кнопок.
О, до нас чел прийшов, капібара.
<laughs> Капібара?
Я й не можу зарізати.
Да, нема демеджа, прикинь.
Блін, ладно, хорошо.
Ладно.
Йоу-йоу-йоу.
Йоу-йоу-йоу.
Надо, пише, подождати ще дві секунди, одна, і я можу підібрати, та? Collect now. Все, раз в тридцять секунд можна підбирати, у мене є двісті сорок поінтів.
Угу.
Е, а я не можу нічого купити за ці поінти, бро.
You need more points. А що, скільки тут? Тисяча поінтів. Може, нам треба підфармити? Трошки.
Ну да, тисяча ікс два швидкість, ікс два production, тисяча, ще один апгрейд сімсот п'ятдесят.
Ну тоді поки стоїм фармим, получається. <laughs> Пішли погуляємо, подивимося, що там взагалі робиться.
Пішли, пішли, пішли.
Let's go. Може, тепер я можу дамажитись? Да, отут за, за базою тепер можна битись, да.
А чого він на базу втік, лисий?
Він бублик.
А він наш прапор вкрав, чув?
А, лол, так пішли їхні вкрадемо.
Погнали.
<laughs> Що за меми? Все, я вкрав.
Все, неси додому, чувак.
Нормально.
Занось, занось.
Бем?
Опа, поінти дали!
<gasps> Плюс поінти! Плюс обалдеть, скільки поінтів ще й до того всього.
О, а вже й на базі можуть бити, чуєш?
А, да?
Да. Так, чувак, я пішов красти прапори.
Давай.
Бо вони вообще обалдевші, чесно кажучи. А я не зміг підібрати поінт.
Опа, я вкрав.
Давай, давай, іди, іди, а я буду щас їх відбиватися.
Я пішов.
Мене вбили, чувак. Я відбивався як міг.
Бем? Нормально.
У нас забрали прапор опять.
Ну халепа, що я можу зробити?
Ну нічого, я щас у них заберу.
So upgrade. Це що таке? Ану, бем. <gasps> Пилка, пилка добавилась. Вона очищає злитки, поняв? Ану, production. Качнув, хорошо. Бемц. Маю ще двісті. Скільки треба? На ще одну пилку треба три тисячі. Угу.
У мене дві тисячі чотириста, братух.
А в мене ось якась entrance. Що це таке? Я щось купив. А що купив?
Я не знаю, стіну якусь.
Нормально. Тут ще цей бублик ходить, мішає, йди отсюда.
Да, надо в них прапор стирить.
Да, кради, давай.
А в них нема прапора, братух.
А в нього вже вкрали його, походу. <laughs>
Да, я піду в зелених вкраду. Зелені почали стіни обустраювати, зелені вкачені, чуєш? Зелені жорстко вкачені. Ну я стирив і зелений. Іди бери розовий.
Да, я взяв.
Несем на базу, чувак.
Погнали.
Я з зеленим, ти з розовим.
<laughs> Бемц.
Все, тисяча двісті, вісімсот п'ятдесят.
О, сюди.
Який ще апгрейд я прокачав? Ще одну пилку, чувак.
Тут прям вообще купа всього. Foliage and Water є, Farming Storage, Logging Shed. Що таке Logging Shed?
Не знаю.
Хм.
Цікаво.
Better dropper купив, чувак. Коротше, тут по дроперам у мене все чітко, тільки мені би натирити трохи прапорів. Бо це прапори, це чисто бабки.
Давай, роби, роби.
А ну, я забрав розовий, якщо я щас піду до зелених, я зможу забрати і зелений теж.
Не думаю, що це так працює.
Я теж не думаю, але я хочу попровірити. Блін, синій вкрав.
<laughs>
Просто переді мною пробіг і вкрав.
Жук, да?
Да, да, а розовий за мною біжить, чисто прапори добуває. Ну ці розові, коротше, жорстко вкачуються, поняв? Вони жорстче вкачані, чим ми. Ну я пробую його дамажити, но якось дуже ми мало дамажимо.
Да, мабуть, десь це треба теж прокачувати, поняв?
Мабуть. Я супер погано дамажу, я ж й помер.
<laughs> Да, після покупки голденів гемів в мене майже щось і не осталось. Що ж мені робити? Точно, я ж можу зайти в магазин юнітів від Сані. Як я зразу про це не подумав. Я тут можу купити як геми, так і абсолютно любих юнітів з Toilet Tower Defense, також з СКІБІДІ Tower Defense. Обалдеть, якщо я навіть захочу грати в Blox Fruit, то я можу тут прикупити навіть фрукти. Диви, так тут є ще й регулярні знижки. Хм, непогано. Можна трошечки приберегти свої гривні. Достатньо такий хороший магазин. Ну що ж, тоді я швидесенько переходжу по посиланню в описі і обов'язково зараз прикуплю собі купу гемасиків. А якщо ви також хочете, то долучайтеся, посилання ви знайдете там же ж. <laughs> Що це таке? Farming Storage, а ну. А, так це я просто купив бочки з скринями, лол. У мене знов грошей нема.
<laughs>
Диви, тут просто всі бігають, просто поприбігали дамажитись.
Я ікс два Production, коротше, прокачав. Я не знаю, у нас дома всі б'ються просто.
Я ще не розумію, звідки скільки демеджу.
Да, я то не розумію, мене ще всі б'ють. У мене все на все тисяча вісімсот поінтів. Я би якусь штуку щас купив ось, бемц. Я щось купив. Я стіни купив, чувак.
Я теж щось за чотири штуки купив. А що це таке? Я якусь будку купив за чотири тисячі. <laughs> Що за мем?
Оцю будку в хаті я купив.
Ні, так ти подиви, будку на дворі я купив. Я реально будку купив.
Де? О, да, в натурі будка. Тут можна бочки купити і water. І воду можна прикупити, поняв?
Диви, а тут ось щось валяється. А, це якийсь фрукт, поняв, я підібрав і мені дали поінти.
Що це?
Бем?
Да, сто поінтів, прикинь.
Да, да, да. Лол, мем.
Обалдеть. Ой, я щас до жовтих прийду, заберу прапор.
Давай.
А банана підбираєш, п'ятсот дає, поняв? Я, а, короче, чувак, чим в крутішої бази ти забираєш прапор, тим більше поінтів дає.
Хорош.
Тут ось є оранжеві, короче, і голубі вообще сильні, поняв? І голубі ще й свій прапор поставили по центрі бази.
А так можна?
Да, ну бачиш, там голубий прапор.
А, я поняв, за що ти.
Так, у мене вісім тисяч поінтів, я би ікс два швидкість вкачав. Коротше, ці розові, вони якісь баделі.
Да, конкретні причому. <laughs> Неадекватні, поняв?
Вони мені вообще не подобаються. Я піду в них щас теж прапор заберу. Вони теж будку цю саму купляли. Чи я забрав їхній прапор.
Давай, тікай.
Все, вісімсот п'ятдесят дало. Ну, маловато.
Ну, нормально теж, в принципі.
Я жорстко прокачую, чувак.
Ну тут бейсися теж якісь штуки, а ну.
сто відсотків можна буде купляти, типу, нові пушки там і так далі, поняв?
Ну, думаю, да.
Бо я ферму ще купив, братух.
Ууу. <laughs> Серйозно?
Да.
Нам треба десять тисяч на стіни назбирати, поняв?
Думаєш?
Ну там ось є, можна купити стіни за десять штук.
Ну, як варіант, да.
Чуєш, тут когось убили, просто оставили прапор зелених, я підібрав, <laughs> продав на тисячу двісті п'ятдесят.
Пішли до рижих, поняв?
До рижих?
В рижих там прапор дорогий буде, да.
Let's go.
Або давай ось щас нагору вилізем, тут ось білий прапор.
Ага.
Давай свій сюди поставимо.
Давай.
О, пішла, пішла, да? Загрузка. Да, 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 диви.
Ну да, таке як дам.
Все, диви, поінти дає.
О, нормально. По плюс п'ять це прям супер хорошо.
Да, да, сюди прийшла якась жінка голуба, і в неї меч прям великий. Вона дуже дамаже.
Да, я бачу прям таки це.
А ну, ти стій тут, а я пішов до неї прапор заберу.
Давай. Я з нею б'юсь тут. А, вона мене розбила! Я їй трошки хп оставив.
А, до неї так не залізеш, у неї там лазерні двері, поняв? Блін, у мене тільки дев'ять тисяч поінтів, мені треба двадцять п'ять тисяч поінтів, щоб прокачатись. Я в них прапор стирив.
<laughs> Хорош, неси на базу. Я поки тут ось то вкраду грошей.
Плюс вісімсот п'ятдесят.
Я можу стіни поставити. А є дванадцять тисяч.
Які стіни? п'ять тисяч. п'ять тисяч стіни якісь.
Ось, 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 ні, ні, ні.
Я щось купив. О, я купив?
О, це не ти купив, це я купив.
Це я купив!
Це я купив!
Це я купив!
<laughs> Це я купив, старіна.
Ой, вони сразу, поняв, теж стіни поставили. Но в них через стіни можна перепригнути.
Ну, в нас, по-моєму, теж, да, ні?
Ну да, да, наверно.
А ну? Та, можна перепри... <laughs>
Да, можна, можна. Я в них вже прапор стирив.
Хорош.
Якусь лок штуку. Ні, я не хочу, це якесь дерево купляти. Я не хочу таке купляти. Я хочу купляти щось серйозне. Так, е, дропер куплю. Новий. Опа. Все хорошо. Новий дропер є в мене, Дімон.
Хорош, а я прапора приніс.
Хорош. Тут за десять тисяч я можу купити auto collection, і в мене постійно буде збиратись. Бо зараз у мене раз п'ятнадцять секунд.
Ну, десять тисяч це прям потужно, слухай.
Та я вже, знаєш, скільки бабла б вкачав, ну, в нашу базу вкинув.
Ну, оце ж. Ну, у мене є шість тисяч, я можу купити ось якийсь log feeder. Це що таке? А ну? <laughs> Що це таке?
А, лазер двері, короче, дванадцять п'ятсот, чувак.
Надо збирати, виходить?
І шипи, і шипи теж дванадцять п'ятсот.
Я піду на центрі заберу точку.
Давай, давай, ну там голуба є, баба.
Да? А, так там двоє стоять зелені. Якраз які тримають точку, прикинь. У нього сабля якась, я, я не піду туди. <laughs> У нього якась сабля, даже не меч, поняв?
Я поняв, да.
Це занадто потужно.
Я просто ходжу і прапор голубих забираю. Ой, рожевих.
Да, в рожевих теж забрав, прикинь. А, я через двері прийшов, помер. <laughs>
Вони лазер двері вже купили.
Походу?
Походу, чувак, нам теж надо.
Дам.
Чувак, чувак, надо, надо, я доносю прапор.
Хорош. А я пішов опять красти.
Вони мене просто заріза... зарізають просто. Надо ще жорстко прокачати двері і шипи.
Вони якось достають, поняв? Не по-чесному вообще.
Да, я теж не знаю як. Ну, коротше, зараз у нас на двері буде бабки.
Хорош. А я приніс їхній прапор. <laughs> Украв.
Все, чувак, лазер двері є.
Нормально.
Голуби ось випригнуть хоче.
Надо мочить, получается, да?
Мочить надо, нуба. Випригнуть не може. О, блін, випригнув по ітогу. Ми супер мало дамажимо. Я би мечаку хотів крутого.
Да, щось тут не так, поняв?
Вообще не так, я так ні разу нікого не вбив. О, ананас. Плюс тисяча поінтів.
О, хорош. У мене є десять сто. Я би оцю штуку прокачав, щоб у мене швидше все робилося. Буде суперсько.
Чувак, ти би прокачав шипи за дванадцять.
Чувак, конечно, ти бабки прокачав, то ти й качай тепер шипи.
Чувак, так я прокачав тільки що ще раз баб.
<laughs> Тут Кент просто через двері пройшов, помер від лазера. Нормально.
Ну вони все рівно ще запригують до нас на базу, поняв? Оце ось чорний сто двадцять F P S, він наший, типа, помагає, поняв нам?
Ну да.
А ці типи розові, вони нас задовбували всю гру, чувак. Надо просто купити клятого шипи. Скільки в тебе є грошей?
А я три двісті.
Супер мало, чувак. Та ти вообще не фармиш поінтів. У мене п'ять тисяч, у тебе там п'ятсот. Поняв?
Да, бо я бігаю, займаюся ерундой.
Да, чувак, надо прокачувати базу. Пішли центр займемо. А, щас я шипи куплю.
Давай.
До нас уже ще не залізуть. Все, купив, чувак.
А ну?
Все, тепер у нас є шипи.
О, хорошо.
Ну, все одно можна запригнути. У них теж є шипи, але з другої сторони їх нема. А, ні, є, почекай. Все, вже не запригнути? А, чувак запригнув, пожди. Можна запригнути.
Так а на що тоді ми гроші тратили?
Так я ж не знав.
<laughs> Ні, так просто, ну, це не до тебе. Та там баба стоїть оця з мечем, поняв? І бігає вона по кругу тупо.
Угу.
Все, я, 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 я тікаю, я тікаю. То як ти мене достаєш?
Давай її бити, давай бити її, давай бити її.
Давай, давай, давай. Багато ти її побив?
Вона супер дамаже.
<laughs> Ну, а я ж за що?
Ладно, все, прокачуємо базу.
Да, по-любому.
У мене одинадцять тисяч все назбиралось підібрати.
Faster Collect, Dual Soul, щось там, щось там. Better Dropper. О, оце мені треба. Бемц?
Я auto collect куплю, поняв? Щоб в мене сразу капало. Все, у мене сразу поінти капають.
Всю, хорошо, я теж тут попідкачувався. А, так а я вообще тут, поняв, завтикав конкретно порівняно з тобою.
Та ти геть не вкачаний, чувак. У мене все тут вкачано.
Да.
Ти подиви, як у мене швидко капає.
Ну, бо я просто потратив купу бабок на цю всяку будку, шмутку, ще щось.
Так я ж теж тратив.
Ну, так ти, видно, просто дешевші купляв, може, ні?
Не знаю, чувак. Може, я просто ще прокачував свою базу?
Чувак, не знаю.
Мені так сипе по двадцять п'ять, по двадцять сім просто за секунди, поняв?
Непогано.
У мене вже дванадцять тисяч знову є. Я ще ще прокачаюсь.
Мені треба ще дванадцять тисяч на... Що це? Enchanted Dropper, який зачарований дропер. Ого.
Угу.
Тебе вже таке є, да?
Да, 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 я навіть на ікс два тільки що прокачав.
Обалдеть, хорош.
Угу. О, чел приніс нам розовий прапор. <laughs> Хе-хе. Так, я за чотирнадцять був прокачав, у мене зараз є ще одинадцять. Я зараз думаю, що прокачати. Advanced Dropper за двадцять тисяч надо.
Я збираю ось на дропера за дванадцять, оцей, поняв? Оцей зачарований.
Ммм.
Угу.
Я Watch, Watch Tower можу купити за вісім. Це, походу, башня буде, да. Чувак, ну я би хотів меча собі.
Да, я б теж сильно хотів, якщо чесно. Меч — це крута штука.
Купити драбину за п'ять тисяч, чувак, ось. Барель, workbench, верстак, а ну.
Ти тут обалдеть накупляв всякої штуки.
Верстак купив. Ну, бо в мене бабла було багато.
Що, багатий?
Ну да, мені багато капає бабок. О, дерев'яний меч, чувак, п'ятсот поінтів. Я купив дерев'яний меч.
А де це ти? Де, де, де? А, наверху?
Enchanted Sword. Чувак, на другому поверсі.
Іду.
Я купив ще крутіший меч.
О, оце то да.
І я щас куплю ще крутіший.
<laughs> Нормально.
Диви, яка сабля. Погнали ганяти нубів рижих, розових. Погнали, в них нема такого. Все, погнали їх нищити тупо. Вонєчих.
Let's go.
Давай. Що, пацики, як ділішки? Як справи? Як справи?
Опа, я мінуснув свого.
Диви, як ми його дамажим.
<laughs>
Пішли. Де прапор ваш, пацики?
Украли. <laughs>
Украли прапор! А де прапор, бро? І прикол в тому, що в мене auto collect, чувак, і я можу просто бігати, і мені бабки приходять самі по собі.
Да, ти прям супер хорош.
Ще одного вбили.
Все, сюди.
Пацики драбину купили. Пішли геть. Ну би. Все, пішли центр забирати, Дімон.
Пішли.
Хай поки думають, де бабки їм взяти, а ми пішли центр забирати. Все, чувак, let's go, let's go. У мене вже двадцять п'ять тисяч поінтів. Щас на центр, центр заберем. А, ну да, я соло. Я поняв.
Та потому що ці дерев'яні штуки, як з них випригувати по-нормальному. <laughs>
Все, ти гроші дає? Так, іду помагати, в тебе хп мало.
Да, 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 я ті клієнтів веду ось до.
Давай, пацики, куди пішли? А ну свалили отсюда быстро.
Ну, баси, один воно втік, кинув друга свого.
Цей теж втік.
<laughs> Диви. <laughs> До нас побігли.
Чувак, у мене тридцять дві тисячі. Я пішов прокачувати дропери.
Диви, диви, диви. <laughs>
Пішов отсюда, вонячий.
Так, хорошо. Бабки сюди.
Хоче подивитись, де, де ми меча взяли, поняв, запригнути.
Ага. <laughs> Бублик.
Ага. Так. Масивний апгрейд, бем. Все, чуваки, бабки просто тонуть. Диви, повзе гамнюк.
Да.
Убили. А ні, не вбили. Блін, у нього ерунда осталась.
Ні, не вбили.
Все, тепер убили.
Сюда.
Надо прокачати дальше, типа, стіни, поняв?
Да. По-любому.
Так, ще ще одну штуку прокачаю. Ще один дропер.
Яка же груша. <laughs> Так, а я собі ще продакшн прокачаю.
Хорошо, чувак.
Суперсько. У нас забрали точку.
Да? Пішли відбивати. Там, там та дівка, поняв?
Да, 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 да.
Пішли попробуємо. У нас уже саблі лучі.
Ну, по ідеї, да.
Чувак, пацики розові, короче, купили мечі. Ні, вона, кстати, все одно ще багато дамаже.
Да, да, прям вона нормально дамаже. Обалдеть, розбила мене, прикинь.
Чувак, е, пробую. Вона мене теж вбила, в неї вообще крапалі остались.
Обалдеть. Має двадцять тисяч, прикинь.
В тебе?
Угу. Мені не хватає ще п'ять тисяч до якогось апгрейду, поняв? Мас- маскара якийсь апгрейд, я не знаю, що це.
А, я його прокачав, я щас ікс чотири швидкість качаю.
Хорош. А де ти бачив, що ще дефенс можна прокачати?
Е, я не бачив. Ну, в мене, короче, ще по дроперам ікс два Production тут за тридцятку мона. І, в принципі, більше нічого не мона. Або хтось бомби приніс.
Да, прикинь.
Наступний меч Golden. п'ятнадцять тисяч поінтів. Я купив. Супер крута сабля.
Хорош. Дерево купив, молодець. <laughs>
І, і ще одну вишку купив.
Треба прапор забрати. Бем, сю сюди.
Так, що ти розовий? Давай, пока.
<laughs>
У нього ще все одно слабий меч, чувак.
Я теж хочу. Дайте мені. <laughs>
<laughs> У нього ще слабий меч. У мене вже тут крутіший. Так, у мене дванадцять тисяч, мені треба тридцять.
Обалденно. У мене сорок чотири вже. Бемц, я купляю апгрейдер. Сюди. І Faster Collect теж заберу.
Хорошо.
ікс чотири Speed треба буде тепер ще зробити.
Да, да, я вкачав ту вже штуку. Ти вкачуй помаленьку на другому поверсі всякі приколи. Я просто не знаю, коли можна буде. О, цей вообще розовий прапор п'ять стирів.
Да. <laughs> Нормальні пацани на нашій стороні, поняв?
Ну, а то нубаси якісь, поняв?
Ну.
Вони даже піддивились у нас, де прокачувати надо, а я сам додумався.
Ну. <laughs>
Так, я по дроперам, чувак, вообще все прокачав. У мене все вкачане.
Хорош.
У мене жорсткі бабки приходять. Опа, щось прокачав, чувак. Ого.
Ти там щось вообще люте вкачав, да?
Да, да.
Ну тут обалдеть, конечно, прокачки то. Я от тако теж всякі тут штуки.
Чувак, там багато прокачки. Ти прокачуй всяке разне, поняв? Бо нам треба, ну, прокачати вулицю потім.
Да, да. Ну десять тисяч треба на ці, на кришу і шість на вікна.
А, база апгрейдит надо, це чотириста тисяч поінтів, поняв? А ми, по суті, то майже все прикупили, нам все, що осталось купляти, це те, що на базі. А потім буде